Всім охайо, друзі! І знову в мене появилась велика колекція контейнерів. Надіюсь, сьогодні я виб'ю, ну хоча б щось виб'ю більш конкретніше, ніж вчора, хоча вчора трошки окупився з нею. Ну, кому інтересно, той може <clears throat> подивитися предыдуще моє відео. Ну що ж, почнемо. Почнемо з самих таких. Давайте почнемо з цього, тому що я цей хочу вибити. Ну, тому що це ПТшка прикольна. Просто по вигляді. <laughs> Так що починаємо. Гарного тобі перегляду, з тебе лайк і обов'язково підписка. Так. Понятненько. Не тішить. <laughs> Химера. Химера 750 золота нам. Добре, ВКшечка. Було би добре повернути її в ангар. Але не сьогодні. Але два. Два сертифікати на 28 тисяч вільного досвіду, це навіть добре. Так, Рапунцель. Буде? Буде 500 золота. Так, Естравашку ми залишимо на пізніше. Астрон Рекс. Зрозуміло. Лорочка. Угу. Угу. <clears throat> Понятно, буду, напевно, я в прольоті. Сьогодні пожорстче, ніж вчора. <laughs> Може. О! Добре є. Плюс Титан. Бля. Дальше, короче, Вікерс. <clears throat> Ну, він мені не потрібний. Ну, він мені і не буде. Понятно. 114 СП. Я бачив, він падає всім. Окрім мене. Просто, типу, я не знаю, типу, як. Промовчу краще. <laughs> 1500 золота. Це вже якось покраще бачити. Так, бізончик. Казали бізона, типу, щось там, коротше, якось переробили, типу, що він тепер стане кращим. Сьогодні ж починається івент. На Тайгер Маус, я так зрозумів. Якщо не помиляюсь. Сьогодні це мається на увазі 20 червня. <laughs> Якщо я все вірно прочитав. А можна, ну, якісь конкретніші цифри? Типу по танкам або золоту, а не ресурсами. <clears throat> Ох ти шо. Анігілятор.
Ух ти що, компенсація. Ну, якби в мене його не було, типу, я би просто зараз би тішився. Ну, тому що це один, типу, з імбових танків на сьомому рівні, типу, там відьма, крушитель. От вони там. Люті. Так, чарфутюрчик. Ну, порадуй, будь ласка. Свинота. Дальше. Epic Consent. Ерік. 1500 золота. Ну, плюс-мінус піде. Давай мені об'єкта вже, ладно. Ах ти ж. Вообще безсовісні. Бля, тільки не калібанину. Ну так. <laughs> Не хотів, не маєш. Все вірно. Я в шоці просто. Нічого не падає. Я фу-фу-фу-фу-фу. ТС-60. Опа, опа, опа. 5000 золота. Ху-ху-хух, добре. Ну, хоча б трошки, хоч трошки відбив. Звичайно, не окуплюсь вже я аж ніяк. Хоча, типа, ну, якщо буде падати. <laughs> Бля. Ой, який жах. <clears throat> Добре. 752. Потіш, будь ласка. Як він? Каже, наступного разу обов'язково. Угу. Ну, СТРВшка, ну, будь ласка. Ну ти хоча б. Ну, зроби вітер. Ага, вітер в спину. І гуляй, дитино, бля. <laughs> Ну, якось так. Що скажете? Зараз подивимося, скільки маємо. Ну, і того, типу, 13 700 золота. Уви, типу, купити ще один не вийде. Але давайте подивимося, може, якісь контейнери. От, допустим, є контейнерна гравітація. Давайте купимо 10 штучок. Ну, а вдруг. Я би хотів, типу, вибити кару. Так, перший. Понятненько. Давайте їх, напевно, по-бистрому. Бо тут немає ні золота, нічого такого. Я в шоці. А до речі, а що там буде? За головна нагорода? А ще один контейнер. Тут чи ще не нагорода, а компенсація за 10 відкриттів. Боже. Типу пісочних контів? Пісочні, по-моєму, навіть більше ресурсів давали. Коротше, <laughs> я не знаю, що сказати. Що скажете? Ваші думки, ваші емоції. <laughs> Пишіть в коментарях. А я буду йти далі. <laughs> Так що, до нових зустрічей, до нових відкриттів.